Сон та які фази сну ви знаєте? Насправді існує 4 фази сну. N-REM-фаза, в яку включається 3 N1, N2 і N3. І REM-фаза сну – це глибинний сон, на якому відбувається покращення вашого фізичного стану, проживання емоційного непрожитого залишку, який у вас накопичився за цілий день, а також відбувається відновлення вашого організму. Ці 4 фази сну, вони постійно циркулюють, тобто вони циклічні, десь 4-6 циклів за ніч. Один цикл приблизно від 90 до 120 хвилин. Тому дуже важливо спускатися на глибинну фазу сну, таку як REM-фаза сну. І завдяки нашому препарату Ельтіанор та Сонтера ви можете отримати можливість зануритися в цей сон, в цю фазу, тому що амінокислота L-теанін допомагає розслабитися, мелатонін у Сонтері допомагає заснути і тримати ваш сон в найякіснішій фазі сну, для того, щоб ви могли відновитися самостійно.